Беру тепловізор, прикладаю до ока, а в мене виходить теплова сигнатура на всю лінзу в тепловізорі.
Спецназ або десант.
Ти неможливо навіть вийти. Не то, що навіть вийти, голову висунути.
Там таке відчуття, що вони ще під чимось.
Тому треба по максимуму зразу їх зачистити.
Вітання всім вільним людям. Сьогодні Армія ТВ в гостях у піхотинців 24-ї окремої механізованої бригади. Хлопці воюють в Часовому Яру. Поспілкуємось з ними про те, що там відбувається, як діє ворог і що таке бути піхотинцем у 24-й окремій механізованій бригаді. Хлопці, вітаю вас. Ну, давайте з вас почнемо. Як з головного сержанта.
То вони працюють по стандартну. У них зразу, якщо по наших позиціях працює дуже плотно артилерія, там тяжкі, працює там певний відрізок часу, це вже зразу на мисль дає, що зараз щось буде. Штурм, пиль, оце все піднімається, дими закидають, газами пробують так само закидати в окопи, щоб хлопці там вилазили, починали там в повний ріст. Там, ти вже не орієнтуєшся, дезорієнтований, виходить, від того шуму. І тоді вони починають штурмувати. Дронів дуже багато на нашому напрямку.
Були такі дні, дійсно, що воно просто ти неможливо навіть вийти. Не то, що навіть вийти, голову висунути. Зі скидами, от колись був один скид, а тепер може бути два скида. От. Тобто він скинув, ти думаєш, вже ну, обійшлося, а він ще раз це.
Ворог же ж теж використовує погоду, туман і так далі для того, щоб, наприклад, якомога ближче підібратись до позицій. Чи були якісь отакі от випадки і як протидіяли?
Коли ворог пробирається в тил, він зразу не буде себе виявляти, там іти якусь позицію штурмувати. Він постарається далі пройти, десь там закріпитися і ждати наше переміщення. От йде людина, там один не йде, йде два по забезпеченню. І от він тих двох піхотинців, які будуть йти по забезпеченню, вони можуть тихенько зняти. Їм не треба шум робити там на позиціях самих. Вони можуть в тилу такої біди наробити. Тому треба по максимуму зразу їх зачистити. 12 годин ночі, я на спостережнику, на зміні, спостерігаю тепловізор, поспостерігав, там перекурив, думаю, ще раз поспостерігаю, бо треба часто, ворог близько. Беру тепловізор, прикладаю до ока, а в мене виходить теплова сигнатура на всю лінзу в тепловізорі. Я аж був В легкому шоці такий здивований, що так бриє. Думав, що ворог, а оказався, це був кіт. Він був в бійниці мене, прямо виліз зі сторони ворога. Тому для мене це було неожиданно і так трошки неожиданно таке.
Я можу собі уявити. А розкажіть, хлопці, хто зараз проти вас воює?
Спецназ або десант. Там таке відчуття, що вони ще під чимось. Я як отримав поранення, я в нього всадив пів рожка з автомату. Я отримав 3 кульових, то я вже на коліна впав. А і в нього пів рожка всадив, він розвернувся і пішов далі.
Це ви думаєте, що він за рахунок того, що був на якихось стимуляторах, чи все-таки там, може, там якась броня, якийсь кевлар, бо чув, що зараз вони намагаються використовувати там?
Я думаю, скоріше, що під чимось, бо після того, як я виходив, іменно де він був, там була добра калюжа крові.
Хлопці, якщо до вас доєднується от хтось з новеньких.
Я, як головний сержант роти, даю їм там 10 днів і сам займаюся їхнім навчанням.
Угу.
Ну, вже під себе.
Да, під наш підрозділ навчаю їх там по радіозв'язку, тепловізори, стрільба, настріл, чим побільше попрацювати з кулеметів. Так само гранатометник. Я їх вчу, даю їм великий настріл протягом тих 10 днів. Тоді з хлопцями так само, якщо новий військовослужбовець, я відправляю на позиції, він вже буде чергувати з більш досвідченим на позиції, він не буде сам як молодий там стояти.
Ви командир взводу, так?
Так.
І перебували разом з своїм особовим складом на позиціях, да?
Так. Дивіться, я служу вже більше ніж 1,5 року. Взяти даже, ну, максимум я днів 10, що я не був з хлопцями на позиції, і то я був після легкого поранення від скида, то я не міг знаходитися з хлопцями на позиції. То я перебував на КСП на рації.
Це у вас такий порядок в підрозділі, чи це просто ваш вибір?
Ні, це мій вибір. Це все залежить від людини.
Два слова буквально, чим ви в цивільному житті займалися?
Я на шахті працював 23 роки.
Це десь на Львівщині, так?
Так.
А ви?
Стройка, вантажником на цукровому заводі був.
В Стрию на Ліоні робили проводку до БМВ, до Ауді.
Логістика.
Як, хлопці, думаєте, як оце все закінчиться?
<clears throat> Нашою перемогою. Тільки перемогою нашою. Якось не хочеться під тими русскими жити і чувствувати себе рабом всю жизнь по подальшому. Тому ми боремося зараз тут. А не тільки бігати, кричати з прапорцями, ми за перемогу, а для цього нічого не зробивши, так перемоги не буде.
В Росії як там президент вже скільки там, 20 чи з чимось років. У нас, ну, мені подобається. Не подобається це, вибрали іншого. Тобто вибір у нас завжди є. Ну, за це треба, щоб, ну, якийсь вибір був у нас.
Я пам'ятаю, тоді ми на штанах були. Я копаю під себе, тут через ніч нам дали окопатися, тоді через нас мали йти штурмовики. Що ми там окопався, тако по груди, більше не можу. Я вже руки автомата не можу взяти, так руки болять, і ті камінці, корінці, оте все. Але копалися, все, штурмовики пошурували, 5 минут поштурмували, вже назад виповзають. І куди мають ховатися? Арта працює руська у нас. І я лежу в тому окопчику одиночному. Ну, і два штурмовики на мене завалюються. Кажу, а що робити? Кажу, давайте, хлопці, влізе 2-2.
No.
І так пересиділи ми обстріл, перележали один на одному. Ямка мінімальна вже спасла життя. Їм і мені.